Привіт-привіт! Ну що ж, ми вирушаємо до Хорватії. Це наша перша нічна подорож. Ми вирушили з Майнцу, проїхали через Нюрнберг, по Баварії, через всю Австрію, частинку Словенії і привіт, Хорватія! Наш герой папу не спав усю ніч під редбульчиками, але ми з Полінкою відрубилися. Тож цей чарівний світанок у Словенії я пропустила, проспала. Але вже зовсім скоро ми опинилися в такому чарівному місті. Перші хвилинки, збори вранці прохолодно, тож треба все на себе надягнути і вирушити на сніданок на березі Адріатичного моря.
6 ранку ми добралися до міста Ровінь.
Подушечка, подушечка твои, папа.
Поки Паша відпочивав після нічного вождіння, ми з Поліною вирушили на розвідку цього узбережжя. Ранкова прогулянка завершилася, тато прокинувся і ми зібралися. А вже ж на пляж. Поліна Павлівна, ви готові до першого занурення?
Я зараз.
Полінчик, іди сюди на фоні. Іди на фоні моря, мама. Стань на фоні моря, мама може
Давай це. Та все добре, просто повернись до мене.
Повернись до
Холодная вода.
Зараз правду попливу.
Давай.
Так.
Так. Люся придбала квитки на ось цей комплекс. Це дуже круто, але треба туди спочатку дістатися. І тому Поліна сидить в неї на спині. Їй вдягнули такий захисну куртку. І от вони зараз допливають туди. Я думаю, це буде цікаво. Вау! Давай, і це перша перепона. Давай, давай! Давайте, давайте, дівчат. Так. І це наш перший день, <laughs> Поліна менше, ніж цей жилет. Як справжні амазонки. <laughs> Тримайтеся, тримайтеся!
О, волны, да? Давай подивимося, що там в скалах. Ні-ні, сама підпливай, щоб крабіка побачити. А то він мене великий злякається, а тебе ні. Давай, підпливай.
Поплили, поплили. Кохані мої. Подобається?
Дуже.
Поліна. Вау, і на спині може.
А давай ще раз на крабіка подивимося. О, я бачила, Поліна! Швидко, швидко. Ось він. Вон як очі чиїсь.
Що я хочу сказати, цей комплекс не для таких маленьких дітей, тому краще не треба цього робити, бо ми витримали десь хвилин 10 і все. Це було дуже важко. Тож ми просто далі плавали, насолоджувалися цією кристальною, кришталевою водичкою, дуже гарно, а потім пішли трішки пройшлися. Недарма місто Ровінь вважається найромантичнішим місцем Хорватії. Ми в інших не були, але це так і є, мені здається. Він закохує в себе з першого погляду. Перші враження – це ми попали в Італію. Типова італійська архітектура, старі будинки, гарні човники похитуються на хвилях. Дитинка в нас виробилася і ось тільки прокинулась на обід. Багато дуже таких туристичних спотів, де тобі реально красиво і смачно. Після нічної поїздки ми все ж таки вирішили повернутися додому, трішки прикурнути та потім відправитися знову куди? На пляж. Сюди ми приїхали на автівці, припаркували її вздовж дороги та просто пішли в сторону хвиль. Спойлер відразу, це один з наших найулюбленіших пляжей.
Пляжі у Хорватії вони з камінчиками, або ось такі скелі, майже усюди білі. Тож, будь ласка, не забувайте про взуття, воно тут реально необхідне.
Відео втрьох. Це я, моя тінь. А там моя банда. Хто там у вас? Кого ви знайшли? А ну-ка, давайте його сюди. Тато впіймав?
Ти знайшов
А ну, йдіть до мене.
краб! У нас краб! Пап, дай мені показать.
Малесенький який. Ой, який хорошенький. Опа, поплив. Так то не водорослі, то крабики. Уявляєте? Я думала, що то водорослі я бачу, а це маленькі крабики.
Де він, Поліна?
Ой. Вон, вон! Бачиш, такий великий, бачиш?
Де?
Ой.
Оце?
Да.
Це ж не краб. Це водорості.
Вон ти водоросли. Покрути, я ще їх не трогала.
Перший день дуже насичений у нас виходить. Нам так подобається тут, на цьому морі, на цьому узбережжі, кришталевій воді, на заході сонця.
Ку-ку!
Ми на морі.
Ми на морі!
Тісне екрани, ми канани.
Think I can make it count on the All of the bad feelings I disappear. Look around, there's nothing but blue sky. Look straight ahead, nothing but blue sky. I really now the rain.
Znaš, ono, je stalno svi provlači kad se reci da tvoj sve ono je bolesno što radi. A ja sam prikazao ok, da, istina je.
Ми вирушили зустрічати захід сонця майже на піку цього півострова. І тут, виявляється, є такий крутий пляжик, гарненький, шезлонги, все так гарно зроблено. І дуже-дуже круті дитячі майданчики тут, прям зачотик. І ось наше гарне, затишне містечко. Ми спостерігали, як сонечко сідає, і дякували тому, який в нас чудовий видався день. До речі, тут була одна із найсмачніших піц, що ми їли за всю нашу подорож. Я залишу силочку на місце в коментарях та під описом відео. А також ми зустрілися з луною. Ми навіть не знали, що це такий період, коли повнолуння.
До матусі біжи. Поліна, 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 дивись. Полін, дивись на мене, дивись.
Щасливі та стомлені ми повернулися додому. А вас чекаємо в наших наступних відео, бо день 2 обіцяє бути дуже гарним.